Шість місяців я нічого не купувала. Але тоді в мене ще було магічне мислення трошки. І я щиро вірила в те, що якщо я беру аскезу і порушую її, то боженька мене накаже. Не боженька, або юніверс, всесвіт накаже. Це був десь четвертий, мабуть, місяць цієї аскези. Ми поїхали на море, ми були на яхті, і в мене не було сонцезахисту. А якось я сонцезахист не вписала в список цих дозволених речей. І я беру і компульсивно починаю, починаю це все згрібати в кошик. І стою з цим всім. І потім думаю, так, якщо я зараз зірвусь і це куплю, то чотири місяці пішли під хвіст, і я порушила обіцянку. А тоді я на силі волі трималася, просто шикарною була, супер вольова жіночка. І я злякалася і все на полиці розставила. А я не порушила на морі тоді, я ще два місяці відстраждала. Коли закінчилася аскеза, в той день я прям пішла святкувати. Святкувати те, що я витримала.